Привіт, рідна! Зараз я на пальцях тобі розкажу, чому у тебе до сих пір немає в житті того, чого тобі хочеться. Уявимо, що ти хочеш вийти на дохід 10 тисяч доларів на місяць. Ти вже переробила все, що тільки могла. Ти робиш правильні дії, ти ходиш на навчання, ти підвищуєш свою кваліфікацію, ти визначаєш стратегію, але результату чомусь немає. Ось чому. В ту секунду, коли у тебе з'являється на фоні поруч із якимось бажанням або з якоюсь цілею думка про те, що це занадто важко, я не зможу ніколи мати такого рівня життя, 10 тисяч доларів – це забагато для мене, ні в кого з мого оточення такої суми немає, ти починаєш оцінювати цю ціль, а це означає, що ця оцінка вже базується на твоїх внутрішніх програмах і переконаннях, які ніколи не дадуть тобі вийти на цю ціль. Тільки тоді, коли ми заходимо в нашу ціль, маючи позитивні програми, переконання, які допомагають нам досягати цієї цілі, ми зможемо їх реалізувати максимально швидко.